На даху четвертої поліклініки, що у південно-західному мікрорайоні, розташована сонячна електростанція потужністю двадцять кіловат. Вона запрацювала у серпні дві тисячі двадцять третього року і з того часу частково забезпечує медзаклад електроенергією, за яку не потрібно платити.
Вся електроенергія йде на освітлення, на живлення медичної апаратури, ліфтів, тобто всієї інфраструктури будівель поліклініки.
Електроенергію, отриману від сонця, через інвертори розподіляють по всій поліклініці. Подібна сонячна електростанція працює і на даху першої поліклініки. Її потужність тридцять кіловат. І найбільша у другій поліклініці потужністю п'ятдесят кіловат. Загалом три сонячні електростанції забезпечують медзаклади третиною необхідної їм електроенергії.
З червня місяця двадцять четвертого року по червень місяць цього року наше підприємство від мережі РЕМ спожило триста тридцять дві тисячі триста вісімдесят чотири кіловат-години. Сонячні станції, всі три, виробили сто сорок тисяч п'ятсот сорок чотири кіловат-години і спожили від сонячних станцій наші будівлі, наші поліклініки сто дві тисячі нуль сорок одну кіловат-годину.
Із травня дві тисячі двадцять четвертого року міський лікувально-діагностичний центр почав виробляти електроенергію за системою «Нетбілінг». Це дозволило зняти обмеження та продавати надлишок у мережу. Тоді у Міністерстві охорони здоров'я повідомили, що це унікальний випадок для медзакладів в Україні. За рік у мережу віддали близько тридцяти восьми з половиною тисяч кіловат-годин, а заощадили більше одного мільйона гривень.
Поки ми не видаємо електроенергію в мережу, йде обмеження по потужності. І може бути так, що день сонячний, максимальна кількість світла, а із-за того, що мале навантаження, сонячна станція може працювати на тридцять-сорок процентів. Після того, як ми підключилися до нетбілінгу, це обмеження знялося і наші сонячні електростанції почали працювати на повну потужність.
На встановлення трьох сонячних електростанцій витратили близько чотирьох мільйонів гривень. Це кошти міського лікувально-діагностичного центру. За попередніми підрахунками, вони окупляться за понад чотири роки. Втім, Олег Чабан прогнозує, що це станеться швидше.
Проектно передбачалося, що ці станції в рік будуть виробляти десь сто двадцять дев'ять тисяч кіловат, то по цифрах ми бачимо, що за рік ми виробили сто сорок тисяч кіловат. І це не дивлячись на те, що в нас була холодна весна, як то кажуть, не дуже таке жарке літо.
Ці електростанції, говорить Олег Чабан, мережеві, а тому не можуть заживити поліклініки під час відключення електроенергії. Для цього потрібні гібридні станції. Такі, до слова, міський лікувально-діагностичний центр планує встановити у третій поліклініці в мікрорайоні Ракове. Нині шукають фінансування, в тому числі від міжнародних партнерів. Ірина Муляр, Ярослав Єфремов. Новини міста.